Увага! У відео можна почути непристойні і лайливі вирази, а також у ньому підіймаються теми, які не бажано чути дітям як українською, так і англійською мовою. Це відео є освітньо-розважальним контентом і його метою не є когось образити або пропагувати лайку.
Привіт, це MariBu, ваша антивчителька англійської мови. І це наша вже традиційна рубрика "Уроки Тік-Токи". Нагадую, що ми тут робимо. Ми беремо цікаві, дуже прикольні, смішні англомовні тік-токи, рілси і все таке маленьке і вертикальне. Розбираємо їх, перекладаємо і вчимо англійську. Як завжди, підбирати ці відео мені допомагають мої любі підписники, коли надсилають мені їх в Інстаграм. Тому, якщо ви ще не підписались, підписуйтесь до мене в Інстаграмі. Ну і заодно підпишіться на мій Ютуб канал, якщо цього ще не зробили. Поставте вподобайку і не забувайте залишати коментарі. Let's go! До речі, я так трошки переглянула там наперед ці тіктоки, які сьогодні будуть. Будуть парочка таких расистських жартів. Я нікого не хочу цим образити. Я максимально толерантна людина і люблю всіх на світі.
В цілому ж я гуманіст, не те, що ви, папаша.
Тому це просто заради гумору.
Are black people so tall? Why? Because they're Negroes.
Because they're Negroes. Тому що у них коліна ростуть. Але ще це звучить як Negroes, тобто негри. Каламбурчик. До речі, частково цей каламбур спрацював, тому що their, як їхні, їхні коліна ростуть, і they're, як скорочене they are, звучить абсолютно однаково, і саме тому навіть носії мови дуже часто допускаються тут помилки. Запам'ятайте, their – це їхній, they're, they are, пишеться отак через апостроф.
When you excel, they spreadsheet about you. You made a <laughs> PowerPoint.
Ще один каламбур. When you excel, they spread shit about you. You made a PowerPoint. Як це перекладається, якщо не бачите, як це написано? Тобто, якщо просто слухати. Коли ти е, досягаєш успіхів, excellent, наприклад, це якийсь дуже... Який? Допоможи.
Excellent.
Excellent, наприклад, це неперевершений, тобто to excel – це стати неперевершеним, тобто піти вгору. Так от, <laughs> коли ти стаєш неперевершеним, про тебе розповсюджується гівно. Ну, тобто про тебе там ходять чутки, що ти такий поганий. І далі коментар. А, так, це дуже влучна думка, дуже в яблучко ти потрапив. Але написано це так, що там є слово excel, як Excel програма. Тут є слово spreadsheet. Оці таблиці, які ви вмієте або не вмієте робити в Excel, називаються правильно spreadsheets. Ну і PowerPoint – це прога для презентації.
Просто я так низько ще не падала. Ну, хіба що коли розповідала своєму студенту, давала йому підказочку, як перекладається слово strap. Там була історія про те, що на якихось на рафтингу там були люди і подорожували, і їм треба було прив'язатись якось до цього човника, і він не знав, що таке to strap, так? Ну, себе пристебнути. І я для підказочки дала йому слово страпон. Так ось, то, що ви зараз почуєте, це навіть нижче, ніж це. Готові?
Why do most orphans become criminals? Because they just want to feel wanted.
Why do most orphans become criminals? Чому більшість сиріт стають злочинцями? Because they just wanna feel wanted. Тому що вони хочуть почуватись бажаними, ну, щоб їх хтось захотів. Але ще wanted – це коли хтось у розшуку. Ну, ви всі бачили оці от плакати wanted, там чиясь пика.
Do you want to go out after this drink? I have a boyfriend. Okay, but I need to close the bar.
Do you wanna go out after this drink? Бармен каже відвідувачці. Тобто, хочеш go out – це вийти просто назовні кудись із приміщення, а ще піти на побачення або кудись разом сходити. А вона каже: I have a boyfriend, у мене є хлопець. Вона просто подумала, що він сказав go out, як піти на побачення, а він відповідає: Okay, but I need to close the bar. Ну ок, але мені треба бар зачинити. <laughs> Ну, типу, хочеш звалити звідси.
Why does Ariel wear seashells? B shells are too small and D shells are too big.
Why does Ariel wear seashells? Ну, ви всі бачили, що у неї замість бюстгальтеру такі ракушечки. Тобто seashells. Why does Ariel wear seashells? Чому вона носить ці ракушки отут на своїх грудях? Because B shells are too small and D shells are too big. Справа в тому, що sea – це, по-перше, море, але ще це звучить як C, тобто буква C, і це ж розмір бюстгальтеру. Тобто розмір B замалий, а розмір D завеликий, а C їй якраз те, що треба.
Here's a few different ways we can finger A minor.
I'd probably rephrase that.
If you want to finger A minor like a pro, start with the simple skills. І там відео, де чувак грає на фортепіано. A minor – це ля мінор. A – це позначка ноти ля, і minor – це мінор. Але коли це звучить разом зі словом finger, і він мав на увазі, що якщо ви хочете там пальцем зіграти ля мінор як професіонал, то звучить це, якщо ви хочете пальцем зробити щось неповнолітньому, як професіонал, то вам треба ще навчитись декількох навичок. Але зараз я думаю, що це, мені здається, заздалегідь був прикол, тому що як людина, яка грала на фортепіано сім років і трошки ще, я розумію, що тобто зіграти ля мінор пальцем, коротше, дивно. Ну ладно, але смішно вийшло.
A hopeless romantic all my life.
Can you call me a taxi at seven A M tomorrow? <laughs> Okay. Thanks, Dad. Потім повідомлення о сьомій ранку. You're a taxi. Перекладаємо, але давайте спочатку розберемось зі словом call. Call – це і називати, і подзвонити, і визвати. В цьому випадку визвати таксі. І хтось пише батькові: «Ти можеш мені викликати таксі о сьомій ранку завтра?» Батько відповідає: так, дякую, тато. І потім каже: ти таксі. Тобто він зрозумів слово call як назвати. Тобто о сьомій ранку назви мене таксі. Таксом, таксом мене назви. Взагалі, оці всі жарти з каламбурами, там, з такими, ну, типу, трошки фейспалмівськими е, штуками, коли там якесь слово може мати декілька значень, вони називаються dad jokes, тому що, apparently, е, ніхто так не жартує, не жартує, крім якихось там, не знаю, татусів, у яких криза середнього віку. І я. Боже мій, це... Що це за день такий? То у нас, вибачте, випуск про всякі непристойності, про слово cum, що там ще було? Слово dick і так далі. А сьогодні, я так розумію, випуск присвячений жартам над речами, над якими не можна просто жартувати. Ну ладно, вже поїхали вже. Bro, I have diabetes type one. І він відповідає one. Пояснюю. Чувак, у мене діабет першого типу. Тобто тип один. Але ще type – це щось набрати на клавіатурі. Тобто <laughs> він подумав, що мається на увазі, чувак, у мене діабет, напиши один. І він такий, один.
До речі, дуже часто помітила, що плутають слова print і type, як е, на, набрати щось, надрукувати. Print – це надрукувати саме на принтері, а type – це набрати на телефоні, там, на клавіатурі комп'ютера і так далі.
Ну, не саме принтер, на цьому заводу просто надрукувати, да?
Ну, на, надрукувати, блін, насправді це виріжемо взагалі, бо в українській мові не буде цього, цієї проблеми. Це російськомовні люди е, слово «печатать» використовують для type і для print. А у нас є роздрукувати і набрати. Все. Cut it out.
Bing bong.
Did you just spray that on me?
Yeah.
Why?
Because it says spray on flat surfaces.
Emotional damage.
Підходить чувак в супермаркеті до дівчини з такою пшишкалкою, пс, пс, прикалкою, як це називається правильно? Пшикалкою, пшикає її на попу, і вона така, типу, did you just spray that on me? Ти що, на мене тільки що там напшикав? <laughs> Yeah, why? Так, чому? Because it says spray on flat surfaces, тому що там написано напшикайте на плоскі поверхні. Фух, мені точно так ніколи не зроблять. Я не знаю, що це був за жест такий. Emotional damage. Люблю цього чувака.
Хто це зробив? Хто мені написав список цих тіктоків? Що це за расистський випуск буде? Добре, добре. Падаємо ще нижче. What item was sold most during the eighteen hundreds? До речі, тисяча вісімсоті роки ми е, можемо вимовити як eighteen hundreds, не обов'язково казати one thousand eight hundreds. Перекладаємо. Е, який продукт продавався найбільше у тисяча вісімсотих роках? Піднімає руку темношкіра студентка, і вчитель каже правильно.
What if, and just hear me out for a second, you shut the
Одне з найулюбленіших слів всіх людей, які колись вивчали англійську, особливо британську англійську, там, де слово черга – це не line, як у нормальних людей в американській англійській, а queue. Це присвячується вам. <laughs> Чувак такий: what if? What if? Типу, а от уявіть, якщо... І далі написано the letter Q to all the other letters in queue. Саме так пишеться це слово і так вимовляється. Тобто уявіть, що е, літера Q, перша літера, і саме так вимовляється все це слово, в якому п'ять літер, але вимовляємо ми його лише як першу літеру. Так от уявіть, що якщо ця літера Q така всім іншим shut the fuck up. Типу, ви, блядь, закрили свої рти. Welcome to English, motherfuckers.
Oh, God. Nigeria's President Muhammadu Buhari, for the first time, denied months-old rumors that he had died and been replaced by a lookalike from Sudan. See, even Africans can't tell black people apart.
Черговий жахливий жарт про темношкірих людей. Denied the rumors that he had died and been replaced by a lookalike. Uh, нігерійський президент uh, нарешті спростував те, що він вже якийсь час тому помер, і його замінили на його двійника. See, even Africans can't tell black people apart. Бачите, навіть африканці не можуть розрізняти темних людей. Чорних. Чорних, тут написано чорних. А ну, давайте вже вивчимо фразочку корисну to tell somebody apart або to tell something apart, розрізняти когось або щось.
When you're out of sight in my mind, 'Cause sometimes I look in her eyes.
I used to be a Christian. Babe, it doesn't bother me. Great, because I'm so much happier as Christina. Я раніше був е, християнином. Е, нічого, все нормально, мене це не турбує. А, супер, е, просто я набагато щасливіша як Христина. В чому справа? Christian – це ще й ім'я чоловіче, тобто Крістіан, Christian. Тобто я раніше був Крістіаном, а то нічого, мене це не турбує. Фух, я як Крістіна, типу, набагато краще почуваюсь. Я ще й трансгендерів сюди включила. Просто унікальний випуск, вибачте. Ще раз наголошую на тому, що я максимально, абсолютно і всеціло толерантна людина до всіх людей на землі, до всіх кольорів і вподобань і національностей, окрім окупантських. Тому це просто жартики.
What do you do?
I have spent years in construction. Um, I'm recently retired.
You are retarded.
Uh, yes. And now,
Uh, physical or mental?
Retired. No, no, not retarded. Um, I don't work anymore.
Stopped working.
Stopped working.
It's a very good you uh, allow retard to eat uh, with you in the same place.
Він питає: "What do you do? А ви чим займаєтесь?" Він каже, е, ну, типу, я там десь працював, but I'm recently retired. Тобто я нещодавно вийшов на пенсію, retired. Але він з такою вимовою трошки е, застарілою це сказав retired, retired. А Борат відповідає: "You are retard?" Retard або a retarded person – це, це людина розумово відстала. Він каже: "Ти розумово відсталий?" Physical or mental? Фізично або розумово. А ну да, ще може бути physically retarded. Ну, це, ну, не так використовується насправді. Якщо ви когось назвете retard, це може бути типу, ти що, дебіл, але це ще й термін. Ну, прям a retarded person – це е, людина розумово відстала.
I don't work anymore.
Stopped working.
Stopped working.
It's a very good you uh, allow retard to eat uh, with you in the same place.
It's a really good thing you let a retard to eat with you in the same place. Це просто прекрасно, що ви дозволяєте розумово відсталій людині їсти з вами в одному місці. Обожнюю Бората.
No! You do not talk to him like that. But he's an idiot.
Hey.
He is not an idiot.
Thank you, Holly.
He is mentally challenged. But he's doing a super job here.
Wait, back up. Do you think that I'm retarded?
What? No, uh, do I...
On it.
Дуже скоро я запускаю серію благодійних вебінарів з англійської граматики, які ви можете дивитись абсолютно безкоштовно. Але я, звичайно, буду вам дуже вдячна, якщо ви за перегляд цих вебінарів задонатите тій же самій тридцять восьмій бригаді на джі пі ес-модулі, які їм конче потрібні зараз. Але на просто вебінарах ми не зупинимось, тому є ще варіанти більш ефективно прокачувати свою англійську. Наприклад, ви можете придбати пакет всього за двадцять доларів і отримати доступ до групового чату, а також до мого спеціального телеграм-боту, який кожен день кожного тижня вебінарів буде присилати вам якесь завдання, яке пов'язане з цим вебінаром і з темою тижня. Це дуже класна штука, я сама його розробляла з-, разом зі своєю командою і наповнювала тими темами і, е, тими, е, вправами, які вам будуть дуже корисними. Ну а в груповому чаті ми будемо з вами спілкуватися, і я буду сама перевіряти ваші домашки. А головне, що п'ятдесят відсотків з кожної оплати ми будемо направляти тридцять восьмій бригаді для їх запиту. Ну а якщо ти хочеш попрацювати ще й над розмовними навичками, то для тебе, звичайно ж, є групові розмовні заняття. Там в маленьких групах ми будемо вивчати і граматику, і просто спілкуватись, е, будемо класно проводити час, ну і, звичайно, вчити багато нових слів і виразів. Більше інформації про все це ви можете, звичайно, знайти за посиланнями в описі до цього відео. Переходьте туди.
Hi, can I have a quickie? No, Tim, it's pronounced quiche.
Hi, can I have a quickie? Привіт, можна мені, типу, швиденько перепіхончик? І офіціантка така йому дає ляпаса. А його друг каже: No, Tim, it's pronounced quiche. Ну, подивіться на це слово. Хочеться його вимовити як quickie. Згодні? Але це просто кіш, тому що це слово, скоріш за все, французького походження, де фіг знає, як його вимовляти, але там щось вимовляється, щось ні. сі ейч це взагалі к, а не ч і не ш. Ось і вийшов кіш. Пиріг такий.
Please give me cock. Cock. It's cock. It's in English. It was cock. It was cock. It's cock.
Please give me coke, тупа шльондра. Please give me coke. Do you have coke? Please give me coke, вона хотіла сказати. Будь ласка, дайте мені коли. До речі, принаймні американці, не впевнена щодо британців, якщо знаєте, пишіть в коментарях, ніколи не скажуть Coca-Cola, вони скажуть Coke. А вона каже замість Coke – cock. І звучить як півник, тобто член. Mm.
<laughs> Nice.
Randomly realizing that if you've ever been pregnant with a boy, you have in fact grown a pair. І тут ти раптом розумієш, що якщо ти була вагітною хлопчиком, то е, насправді ти відростила пару. Є такий класний вислів в англійській мові grow a pair. Типу, давай, візьми себе в руки, давай там відрости собі парочку, ну тобто яєць, тобто будь мужиком. Ось, а якщо у вас був всередині хлопчик, не всередині хлопчик, це звучить якось неоднозначно. Якщо ви були вагітною е, хлопчиком колись, то ви оцю парочку там всередині себе відростили. I've grown a pair. А ще є такий жартик, типу, коли сидиш з своїм чоловіком і своїми дітьми, то можна сказати I just realized that every one of you has been inside of me at some point. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, і якщо ви хочете, щоб я продовжувала цю рубрику, не забудьте поставити вподобаєчку, підписатись на канал, якщо цього не зробили ще досі, і в коментарях написати про свій улюблений жарт з цього відео або просто щось приємненьке мені. І також підписуйтесь на мій інстаграмчик і надсилайте всі смішні тіктоки і рілси мені саме туди. Ну і найголовніше, продовжуйте допомагати нашим військовим для нашої спільної перемоги і не переставайте вчити англійську. А ще краще можете поєднати ці дві справи і записатись на мій благодійний курс. Всі деталі за посиланням в описі. Thanks for watching! Bye!
Ще раз наголошую, що я абсолютно толерантна. Ще раз, ще раз, блядь, наголошую на тому, сука, що я... Ще, о, до речі, так краще виходить. Ще раз наголошую на тому, що я максимально, абсолютно повністю і всеціло толерантна. <laughs> Не вмію виголошувати слово толерантний.
If I can't help falling in love with you.